Історично це є мультикультурне місто і, власне, польська частина є важливою в історії Львова. І комунікація з Польщею є для Львова, як для міста, вона є, ну, одною з основних і потрібною. Це є найближче до нас, в принципі, держава, яка має з нами спільні якісь певні і історичні корені, але крім того, і пережиття вже в ХХ столітті, що є важливо. Дуже часто якісь певні системні речі ми обговорювали, власне, на фестивалі партнерства. У нас були і розмови про те, як розвиваються бібліотеки, наприклад, у Польщі і в Україні. І це був цінний досвід, власне, для наших бібліотек, щоб комунікувати з тими, хто реформував бібліотеки у Польщі. Крім того, минулого року ми доєднали фестиваль партнерства до великого міжнародної події, це Конгрес культури, який відбувався вперше в Україні. І фактично, власне, ці відносини, які вже вибудовувалися 5 років, стали приводом для того, щоб зробити Конгрес культури тут. Тому ми мусимо розуміти, що такі події, можливо, вони не є масштабні в значенні всього міста, тобто вони не відбуваються на кожній вулиці, але вони є важливими, власне, для комунікації поміж нашим містом, поміж Україною, поміж Польщею. І цього року мені видається, що цілком є логічним, що ми обговорюємо теми, які є важливими, власне, в розвитку міста, в розвитку держави. І я думаю, що надалі ми будемо шукати нові теми, які будуть актуальні і для нас, і для польської сторони у цьому фестивалі.